Пане господарю, пустіть коляду в хату. На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник трясеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. А в печі пироги сиділи, там його оченьки гляділи, коцюбою діставав, по одному поїдав, наївся. Коцюбою діставав, по одному поїдав, наївся. А в печі пирогів не стало, він поліз на гору по сало, а салечка не дістав, бо з драбиноньки упав, забився. А салечка не дістав, бо з драбиноньки упав, забився.